Усім привіт! А я до вас з новим відео лінивого торта. Бите скло – такий простий, але водночас смачний десерт. Для мене це смак дитинства. Доступні продукти та швидке приготування. Що ще потрібно? Отже, беру три види желе різного кольору, по сімдесят п'ять грам. Заливаю окропом триста мілілітрів кожен. Добре перемішую та залишаю застигати. Можна в холодильнику, а можна на бані з крижаної води. двадцять п'ять грам желатину заливаю сто мілілітрів холодної води. Перемішую та залишаю, щоби набухнув. За цей час поламаю крекер. У мене його є три види. Ось такий з маком, його не, не ламаю, бо він і так дрібний. Далі шоколадний, ламаю на двоє. І вершковий теж. Перемішую між собою. Потім одну літру сметану, яку я витягла з холодильника заздалегідь, змішую з двохсотма грамами пудри. Якщо сметана не домашня, то найкраще брати тоді вищої жирності її. Додаю також ванільний екстракт або ванілін. Перемішую ложкою або міксером на низькій швидкості. Желатин, який набух, топлю на водяній бані до рідкого стану. У рідкий, але не гарячий желатин даю кілька ложок сметани та перемішую. Потім тонкою цівкою вливаю у сметану, інтенсивно перемішуючи. І тепер в мене є небагато часу для того, щоб сформувати сам десерт, бо інакше сметана загусне. На жаль, не змогла відзняти, як я все перемішую, але це зовсім не складно. У великій посудині змішую нарізане кубиками желе, крекер і підготовлену сметану. Потім викладаю це у підготовлену форму. У мене це роз'ємне кільце та тарілка. Можна використати будь-яку іншу посудину. Краї кільця я застелила спеціальною плівкою, щоб не пристало. Поверхню десерта вирівнюю ложкою. Накриваю харчовою плівкою та відправляю в холодильник на дві години. А я нагадую, що підтримати мене ви можете, підписавшися на мій канал, написавши коментар та поклавши пальчик вверх. Дуже вам дякую. Тепер подивимося, що вийшло. Звільняю десерт від форми і плівки. Подивіться на цю красу. Різні кольори желе додають такого настрою. Десерт бите скло особливо люблять діти. Але й для дорослих вартує таке приготувати. Нарізається торт неважко, він добре тримає форму, отже чудово застиг. Погляньте на торт в розрізі. Він справді виглядає як бите скло, а смак ніжний, сметанковий, він просто тане в роті. Потіште себе смачним десертом. Приготуйте й ви. Смачного!